З давніх давен існували два світи – середній світ людський та скелястий світ вічного літа, в якому мешкають дивовижні змії – трьохголові, п'ятиголові, семиголові, дванадцятиголові, водяні та інші дивовижні змії. Обидва світи ніколи не перетинались, але між ними є таємний прохід, який з обох боків стережуть брамники. Якщо порушити закон та перетнути межу без дозволу, може насунути біле марево з чорної скелі семи вітрів і заморозити все живе – зміїв, драконів, птахів, звірів, комашню, траву, дерева. Одного разу у скелястому світі з яйця вуглинки золотоголової народився трьохголовий змій з чорною, вогняною та золотою головами, якого назвали Товчикамінь. Але оскільки кожна голова, чорна, золота та вогняна, не могла дійти згоди з іншою, сварилася, то його назвали просто Халепником. Разом зі своєю подругою, зміївною на ім'я Мотузочка, трьохголовий Товчикамінь вирушає у подорож, порушуючи усі закони скелястого світу. Вони потрапляють у понівечений райський сад, в якому захворіли усі жар-птиці. З чим доведеться зіштовхнутись наївним та добрим зміям? Чи залишиться зло безкарним? Чи зможуть змії протистояти напівзміям напівлюдям? І чи переконаються друзі в істинності заповідей скелястого світу, що любов і повага до матінки землі понад усе? Шукайте книжку Дари Корній «Пригоди Змія Багатоголового. Діти Сонцівни й молодильні яблука» на полицях Харківської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва і поринайте в плетиво незвичайних пригод.